Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Соледар, що заважає припинити обстріли Соледару, відігнати, винищити окупантів, захистити жителів. Соледар, будь ласка, скажіть нам, вищі сили. Ой, дуже сильні, потужні бої. Такий саме там зібраний окупант, тут в нього, я б такі навіжені, самі навіжені оці військові. Не слов'яни, вони там в Соледарі не слов'яни, це якісь, ну, не в плані не ну, вони якісь дуже відрізняються від нас. Так, в цьому плані. Бо рашисти теж, я так розумію, вони не слов'яни, вони мають якусь угрофіни, напевно. Так, дивімося, Соледар. Важка ситуація, обстріли міста, дуже потужні, ідуть бої. Проте, навіть про те, що йде таке запеклий кровавий бій і важко дуже, ідуть обстріли постійні, наші військові не можуть рухатись через це, що крушать просто Соледар, крушать прямо з неба, не можуть рухатися. Проте десятка пентаклів – це стійка позиція, всі стоять, надходження, приходить допомога, приходить коріння, ну, тобто така міцна от позиція у наших військових, отак стоять і все. Отак вийшло. Надігнали туди цих баранів. Так, я б хочу, щоб прийшла допомога, бо військові самі вирішують ці питання своїми силами. Прошу, скажіть нам на майбутнє, що вийшло з Соледара. Будуть повідомлення про втрати.
Такий ворог сильний, дуже сильний, а багато через. Так, треба допомагати. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Це все збираю. Заперечую весь негатив, всю агресію ворожу повертаю ворогові. Заперечую, заперечую. Так, цього важкого стану заперечую. Тримають. Заперечую, заперечую, заперечую. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі. Заперечую, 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 заперечую повністю ворогу, повертаю всю агресію, весь негатив. Заперечую. Так. Прошу вищі сили відкрити дороги для Збройних сил України, для військових України, надати всю необхідну зброю, підтримку живої сили, допомогу для винищення орків і перемоги у напрямку Соледару. Да прийде захист неба. Да закриють небо над Соледаром, да припиниться обстріли міста Соледар. Прошу вищі сили, допоможіть. Будь ласка, відкрийте дороги. А ворогу повернеться вся його агресія. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, буде вбитий повністю знищений ворог. Всі плани ворожі руйную. Більше не може він звозити чмобіків і використовувати артилерію більше не може. Руйную повністю всі його техніку, руйнуються всі плани, всі тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Соледаром, захистити наших військових і мирних мешканців у Соледарі. Прошу вищі сили відкрити дороги для військових України, для винищення ворога і захисту міста Соледар, щоб надійшла вся необхідна зброя і допомога у живій силі і допомога з неба для військових України. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, зруйнуйте плани ворожі.
Рашистів. Щодо Соледару нічого в них не виходить. Всі плани руйнуються, техніка руйнується, ракети, бомби, снаряди, що по Соледару випускають, їм на голову і впадуть. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, військовим. Захистіть їх у напрямку Соледару, да буде все сказане здійснене. Да настане мирне небо над Соледаром, да знищаться всі вороги, і повернеться їм все зло і страждання і біль. Більше ворог на Соледар не йде, буде так. Да буде все сказане здійснене, да відійде ворог, прошу. Відвертаю ворога від Соледара на віки вічні. Дякую за увагу.